В ході комплексу оперативно-розшукових заходів поліцейські Чернігівського районного відділу поліції затримали сорокарічного уродженця Криму, який розшукувався за підозрою у наркоторгівлі. Підозрюваний створив сховок зі зброєю, боєприпасами та наркотиками на прикордонні Чернігівщини для вчинення злочинів у подальшому.
Під час обшуку в помешканні затриманого поліцейські виявили та вилучили арсенал зброї, а саме три сховки з автоматами, кулеметом, гранатами і набоями та загалом чотирнадцять кілограмів наркотиків. Сховки були закопані в землю у металевих діжках. Слідчі поліції під процесуальним керівництвом Чернігівської окружної прокуратури розслідують кримінальні провадження за частиною два статті триста десять Кримінального кодексу України, це незаконне вирощування конопель, частиною три статті триста сім Кримінального кодексу України незаконне виробництво, виготовлення, придбання, зберігання, перевезення чи збут наркотичних засобів, психотропних речовин або їх аналогів, та частиною один статті двісті шістдесят три Кримінального кодексу України незаконне поводження зі зброєю.
Передбачення законом покарання за найтяжчою із цих статей – позбавлення волі на строк від п'яти до дванадцяти років із конфіскацією майна. Затриманому вже повідомили про підозри. Досудове розслідування триває.